Всім привіт! Слава Україні! Поставили машину, відгружаємо хліб, так що хліб буде. <laughs> Коля нацепив ковш, бо тільки що крючком завантажували беги. У нас там навіяна ж була на посів. Так ми їх оце тільки що загрузили, а тепер ковшом. Залишилося в нас тут його, ну не знаю, ну понти цієї пшениці, тонн 20, може 30. І треба її здати. Треба її здати. Ну толку, що вона лежить. Все одно вона ж не стане по 20 тисяч, ні. Воно собі отам колебатиметься 200 гривень плюс, 500 мінус, 700 плюс. А ну, моя така думка. Так як баржі ходять поодинокі, масового немає. Ну, а це десь по місту поїде наша пшеничка. Толку, що ж вона лежить, тільки загромождає. То ми її зараз от відгрузимо, і в нас буде от місце там для чого там, для міндобрива, для техніки і так далі. Так як на зиму ми всю максимальну техніку ховаємо в ангар. Щоб ніде нічого на вулиці не стояло, того що зима з'їдає це все діло. Якби МТ-зони стояли на вулиці, то вже повигорали, блін, вже поржавіли, вже б дирки в кабіні були. А так, що воно під накриттям, то ще хоч більш-менш кучі держиться. Зараз ще відгрузимо це ж пшеницю в процесі, потім проїде Віктор Скрипнік, YouTube канал Віктор Скрипнік, по сою, потім треба загрузити, відвести дядь Саші технічному на почту сою. Коротше, ділом не в проворот, а вчора їздив по гриби. Вже й відео почав знімати. Ух, сонечко яке хороше. Вже й відео почав знімати, вже ж знайшов полянку маслюка. А потім щось поодинокі, десь є, там нема, там є, там нема. По общій сложності з жінкою назбирали пів відра грибів. Один отакий білий, десятків три, мабуть, маслюка, і десятків три плюс-мінус польського. Так що, хто знає, що в цьому году не грибний год. Того відео не дознімав, не покажу. Про гриби. Сьогодні ось відео про пшеницю. Зараз ось лопаточка, віничок і пішов. Це поки поначалу. То ще не дуже, а чуть пізніше то прийдеться поупражнятися. Пшениця як золото, а ціна як скарба. До речі, не пам'ятаю, казав, не казав, ціна політика 300.
300 нема, я ж кажу, нема сенсу його ждати на щось, на чудо на якесь там, що може пшениця стане по 7 тисяч чи по 8. Тим більше, навіть якщо вона стане по 7 чи по 8, оця куча не спасе, ну взагалі ніяк. Так що здав, забувся, нікуди не бігать, не возиться з нею. Приїхали, забрали, щасливого путі вам і вашим пасажирам. Все. І тема на цьому закрита. Хреново, що поставили так машину, а тент на цю сторону скручується. Якщо ми її загонимо передом, щоб тент був на тій стороні, так він гружений тоді, як здаватиме, на весь асфальт повириває. Воно ще мокро, дощ пройшов. 40 мм було дощу, і оце треба сходити глянути, я думаю, і ще 10 випало. Вітер сьогодні неможливий, такі пориви, що це капець. Ну воно й писало. Коля з погрузчиком літає. Опа. Опа, ча. Повнющий набрав. Де? Горой. І зараз ось будемо упражнятися. Арсенчик ріже порося. Казав, завтра привезу свіжину. Казав же, Віталій? <laughs> Казав, привезу свіжину. Каже, будемо жарити таранчук. Шучу. Десь зайнятий. Каже, свинку треба зарізати. Відпросився. Так що ми зараз з Віталькою на хазяйстві будемо подкидати і підгрібати. Далі буде. Коля на МТЗ із генералом швидше літає, чим манітуха. Носиться, як на реактивному самольоті. Естественно, шучу. Значить, поки він кидав лопатою, що придумалося мені в голову? Це ж по любасу хтось у себе на каналах буде говорити, або хтось в коментарях буде писати, навіщо сіять ту пшеницю, коли вона стоїть отакі копійки. Ну, я вам скажу так, що це копійки вона стоїть сьогодні, того, що нас поставили в прямому сенсі цього слова раком. Тому така мінімальна ціна. У жнива ми здавали 4 тисячі, зараз даємо 300. І по-любому хтось буде казати або писати, що нащо ж її сіять, да? То чому сіємо ми її? Тому що це перші гроші. У липні місяці ти з ніякої культури грошей не візьмеш. Ну, можна там горох, да, він там раніше убирається, але горох ми не сіємо. Той самий ріпак, наприклад, але опять же ж ми його не сіємо. Тобто з того, що ми сіємо, ми перві гроші зможемо взяти у липні місяці після жнив. Тому ми пшеницю сіємо, посіяли, зразу здали, не ждемо там ціни, не бігаємо з нею, як ото дурень з лупою. Все одно, ну, вона не буде там по 10-12 тисяч і так далі. По чому є, то забрали, перві грошики є, все, закрили питання по орендній платі. І все. І вже далі ждемо наступні культури. Тому якось отак. Чому ми її сіємо?
Приходиться, вірніше, її сіяти. Понятно, що саме проще було б її вивезти, да, там, і не сіяти пшеницю. Але звідки взяти перві гроші? От і в мене таке питання, де їх взяти? Або доставати чулка, або посіяв пшеницю, здав, і в тебе є перві гроші. Так що працюємо, пішов кидати лопатою. Коля пече. Да, як воно раніше ми без цих погрузчиків? <laughs> Це капець. Мелоч на МТЗ, блін, а скільки роботи переробляй. Кожен день треба. Все, останній ковшик загрузили. 55 кубів майже повні. Значить, зараз їдемо на віса, важимося, отримуємо бабло і узнаємо кінечний результат по врожайності, скільки ж нас насипала пшеничка. Так як дана куча, яка лежала отам, Бог його знає, скільки в ній, 10, 20 чи 30 тонн. І більш конкретно тепер знаємо результат по пшеничці. І я думаю, він нас порадує ще дужче, чим ми на нього сподівалися. Тому що кидаємо, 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 кидаємо і бачимо, що зерно не кінчається. Якщо не кінчається, значить і врожайність є. Правильно? Правильно. Все, їдемо на ваги. Надо ж кадр від засняти, бо я ж спочатку не засняв для історії. <laughs> Отгружаємо сою. Пшениця вже поторохтіла.
Да.
Так що на каналі Віктор Скрипник будете тепер...
Крайнік. Скринік.
Скринік, а я скрипник.
Да, багато хто путає.
<laughs> Будете наблюдати за розвитком сої. Ваші ж там не практикують, да, сіть?
Ні, та сіють, ну не особо. Раніше сіяли багато, а так як у нас, ну, дощів практично немає, то перестало. І воно навіть на ноль не виходить, на сою на ноль не виходить, там так. Виганяє така, що по груди, а стрючків немає.
Так а чого тоді вона? Так може у вас там азоту в землі хер зна, скільки вона лінива.
Не знаю, не знаю, не можу сказати нічого.
Ну, у нас таке колись було, що ми туди щось гепнули по неопитності, то воно таке виросло по плечі, а боба нема. А соя ж не любить азоту. І вона тоді становиться лінивою.
Ні, ми взагалі без добрив сіяли. У нас в основному таке аналіз як робили, то калію багато. А щоб азоту, то, мабуть, більше недостаток.
Калія багато, бо соняшник сієте.
Да, у нас соняшник це святе.
А я його терпіть не можу. Так а що давай досипати, щоб воно по полтиннику було.
Так досипай, так підожди.
А скільки там?
45.
Щоб 10 мішків тоді було. У мене ж сама відповідальна робота. О. Шиєм зашиваємо.
Роби контент. <laughs>
А трафік були, приїжджали пацани, 2,5 в трафіка втулили і поперли. Ну тільки цей новий, поняв, 1,6, дві турбіни.
Ну, у нас цей, виходить, бусик, в нього тона грузоподйомність. Ну, він з Європи пригнаний, перероблений на пасажирський. Тут все одно не хочеться загружати дуже.
А є компресор, щоб колеса накачати? Та кажу, є. Скільки вам? А скільки там? Там щось 3,5, по-моєму, було. Давай, кай, до четверочки. Та ні, щось каже слабенько.
Ого.
Давай, кай, п'ятерочку дуй.
<laughs> Це що, газон?
Я очі витріщу, мене в самого цешка. Ну 2,2 я накачаю, ну 2,5 це потолок. Та п'ятерка, думаю, їдрить. <laughs> Сумасшедший.
Капець. Це ж на газоні так качають. Там 5,5 було на газоні.
Як вони їздять, трактористи, користуються.
Ну да.
Оце ось апарат. Страшна шайтан машина.
Максимум 2,5 накачав. Та ні, ну можна і двойку, тут не маловато.
Та ні, вроді нормально, дошили. Нас вітер неймовірний, я не знаю, та, мабуть, в усіх зараз такий вітер.
А це, мабуть, бо я приїхав.
40,
45 кілометрів.
45 кілометрів.
49.
Да, 49. На 12 ще й дощ стоїть.
По-моєму, я дивився.
Без пізніше не буде.
Це жах.
У нас теж дощі пройшли капітально.
А скільки у нас? 40 було міліметрів в сумі. І оце 4,3, 47.
А ви звідки?
Кіровоград. А ми якраз. Я сам кіровоградський.
Ну, прямо. Держи.
Ну, не знаю.
Кіло в кіло.
А, в самому.
Ти ж цю будеш на 70 сіть?
Да. А в нас просто є, де ми навіть СЗшкою там немає як заїхати. А цією вестою, оцією пропашною, то якраз то, що треба.
Все буде бомба.
Да.
10-12 штук на метр і буде.
А піонер, то ми більше всього, що лідою посіємо, там.
А що це воно за ліда? Я таку ще не бачу.
Ай. Коротше, 6-метрова, така дві банки ото в неї ідуть. Я тобі фотку там скину.
6 метрів.
Тут така непогана, непогана сівалочка. Ну, під неї треба обробіток, щоб був хороший.
Вона анкер знайде.
Така типу як СЗшка чи ні?
Ні-ні, в неї один сошник трошки так під уклоном іде.
Як в Амазоні. То там же ж один сошник, а друге таке, пластмасне кольосико.
Більше. Вона ще смахує на Квернеленд.
Ну, я не бачу.
Там скопірували, видно, з Квернеленда її.
Я взагалі що це по посівам дивлюся після того, як посіяв пшеницю, що одна сівалка ділає вещи. Тільки що проблема ж це з цими огородиками. По любасу СЗшка треба як необхідність.
Та я ж кажу, що в принципі можна було б навіть з тим самим ремсинтезом договоритися, допустим. Ну, тільки ж состояние зараз таке, блін, що не знаю, що буде завтра. А якщо я.
А завтра буде перемога.
Ну, дай Бог, надіюсь.
<laughs> По-любому.
Бо воно теж не знаєш, блін, що буде по цінах до цих, блін. Що по чому?
Ти знаєш, по чому пшеницю здали? Угадай.
Ну, в районі, наверное, 4.
300.
Ви не сієте пшеницю?
На наш об'єм ми посіяли 26 гектар. 26. Це саме менше, коли ми взагалі в житті сіяли. Обично ми сіємо там 70, там, ну, більше. А це
Не рентабельно?
так рентабельно зараз. Про що мова?
Ні, ну ти ж розумієш, я оце ж перед цим я доснімав, кажу, що ми сіємо заради того, що це перві гроші. В липні ти нічого грошей не поймеш.
Я просто що можу посіяти потім після пшениці зразу ріпак.
Убрав і зразу здав.
О, це чисто, чисто для ріпака.
Ну а ми таке не сіємо.
І теж бачимо, що під ріпак треба оранка, легенька, легенька оранка, і все, щоб воно було чисто, чорне, по красоті.
По-любому. Да, і ще коточечками все втрамбовано по красоті.
А я це ще коткував градобоями, ну там саме більший діаметр, такі тяжолі. На МТЗон всирався, капець. Що?
Я оце в шокі з цього ріпака. Блін, ну воно ж таке маніпусіньке, маніпусіньке, а вимахує який стовбур вимахує, яка маса.
Да. Да, оце що, я теж дивлюся, думаю.
Я вражений з нього вообще. Така культура.
Так, це вже в нас скільки виходить?
А скільки у нас виходить? 3, 4, це п'ятий. І ще 5.
5. Блін, <laughs> приїхав в тебе на пай получать.
<laughs> Ми на пай не роздаємо, і люди нас не беруть.
Не беруть.
Тільки деньги, все. Це настільки упрощає, чим там счёт паю, дайте мені того, дайте мені того.
Ми раніше то газон повен їдемо, і ззаді прицеп їде з ячменем, там один з пшеницею, другий з ячменем.
Геморой.
І оце все практично до нуля, все люди розгрібали. А зараз ні, вже нема такого. Тому 100 кілограм, тому 300, а хто навіть і тонну бере всього.
Не держать живності.
Що люди не держать зараз ні дорогу, нічого. Я там раніше держали.
Вже пройшли ті часи просто, та і все. Людей немає в селах. У нас взагалі в селі чоловік, мабуть, 20-25. Отаке село маленьке. Сусідні таке саме.
Так це мене таке саме та.
Я завжди дивлюся, то коли череда пропадає, то селу хана.
Да? Я де їхав? Ось недавно під городом їхав, не пам'ятаю, яке село. Щось за 30 штук коров насчитав. Я жінки кажу: йоми, я такого вже не бачив останні 5 год. Реально така очередь здорова. Ну, обично 2-3, може 5.
А у нас, блін, раніше помню, і 70 голов було, та ти що?
А яка була у вас, Коля, очередь? Там дві було очереді такі, що я тебе дам, да?
Та які дві?
Три.
А щас на село три корови і товар.
Якщо посчитати, як колись, то їх штук 5, мабуть, було.
Очеред, да?
Ну, коротше, нема села.
Да, зараз 3 копійки.
Да. Так, в'яжу, далі включимося. Зараз щось покажу Віті, щоб він здивувався і вам соответственно. Пошли сейчас. Що це будеш?
Так, а тебе ж. Як там?
А? Що-що?
Тебе ж там ще один куст стоїть, для чого тобі ще це?
Хай буде. Диви.
Це що таке?
Соя.
Чорна.
Да.
Де ти її взяв?
<laughs>
Нас би береги б його б за зйом, що це типа якась там.
Так в неї протеїн база 41.
Значить, де ти її взяв реально?
Андрюха Воловик подогнав, він там розводив її був.
Для свиней чи на продаж?
Коротше, за переробку її бариги не беруть, пані. Коротше, що він робить? Із синари ранньої, з Аполло, залізу кучу, насобирав там літрову банку чи щось. Жмені. Висадив на городі там рядочок. Скільки там було.
Собрав.
Потім вся сім'я, давай квасолю то перечистили. Потім там вийшло якась там 10 кілограм. Там. Проїхав сівалкою, потім <laughs> скосив і, коротше, розвів. Проблема з її з ринком збита є, ну, на переробка нам як солов'ям.
Ну да, ну да.
Зато протеїн такий буде або в класичної сої, або у чорній сої.
Це прикольно, я перший раз таке бачив вообще.
Так що зараз п'ємо кофе і будемо розбігатися, бо дорога дальня. Так, народ, сьогодні субота, всі вже пороз'їжджалися. В суботу в нас зазвичай або дядь Ваня з шашликом, або он Андрюха приїжджав із шашликом з могоричом. Ну, а Вітя не задержався, так як дорога дальня, не близька. То каже, будемо пекти, немає коли в другий день. Так що субота в нас сьогодні як не субота. До обіду попрацювали, все зробили, пшеничку відгрузили, сойку розвантажили, все по красоті. Так що підписуйтеся на Вітін канал, будете дивитися, як в його місцевості веде соя Мустанг і Піонер. І мені цікаво, що це він що каже, що в них нерентабельна вона зовсім. Що ж там в них за ґрунти такі інтересні, що навіть соя не родить. Якщо ж соя не родить, то як тоді може соняшник з кукурузою родить? Ну, хрень я знаю. Поживем, побачимо. Правильно, правильно. Вітер у нас такий, що це просто жах. Машину тіліпає, все літає. Просто я за свої 30 років такого вітру не пам'ятаю зовсім. Стоять же ж борони ці техпромсвітовські, а вони ж стоять в транспортному до гори. То похилило, і хоч би приїхали, не було такого, що завтра приїдемо, а вони лежать на полу склава. Ну просто вітер неможливий. Жах. Значить, по пшенички получили результат на вагах, перерахували. Ми розраховували 7, може 7,1 буде, а в кінечному результаті, якщо бути точним, 7, 72 центнера там з маленьким хвостиком. Так що, в принципі, результат по пшениці в цьому році Доволі непоганий, я б сказав би, супер, супер гарний. Пшеничку поїхали з батьком, об'їхали пшеничку. Та, що остання, яку ми сіяли, навіть виткнулась, навіть зійшла, там ще й діло буде, подивитися <laughs> далі у відосах. Ну хай про пшеничку віддільне відео зніму. Сьогодні по полю шариться із таким вітром, це просто нереально. Дивіться, ось яка красота. Наш тут ставочок, де плавають завжди лебеді. Осінній ліс, куча листя у воді. Тут ось на низу, тут хоч затишніше. Зараз на гору виїду, тут буде капздець. Машину кидатиме туди-сюди. 35-те міжряддя радує. Сівалка прямого посіву, точного висіву. Блін, ідеально, дивишся. Вже ждеш не дождешся, коли воно буде там далі вегетувати і подивитися, який буде розвиток рослини, який буде колосок. І тому це діло подібне. Ну, це все далі поживемо, побачимо. Одне, що очкую, я перебив, як завжди, телефонний дзвінок. Ось уже, пожалуйста, із цим вітром он, мама дзвонить, говорить, подіть, каже, бо шиферину вже, каже, зірвало. А ядрить Мадрид, так що зараз прям туди. А очкую саме більше це за бур'ян, що то є міжряддя в нас широке. І як буде розвиватися бур'ян в міжрядді. Раз же що ми бризнуть, бризнемо, а потім. Чи може і за те, що прямі посіви, там все буде, ну, не змішані рештки із землею, то есть може менше буде і бур'ян в даних посівах. Ну, хрен не знаю, посіяли перший рік, то вже, в общем, зовсім інша історія, зовсім інше відео. Зустрінемося в наступних відосах і розкажу, покажу. Так що все попер робить, а шиферину. Всім пока і, звісно, все буде Україна.